Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся. Я прийшов сюди, щоб побажати усім вам добро і миру. Я прийшов сюди, щоб сказати вам добру новину, яка написана у тій святій книзі. Для чого? Для того, щоб людям відкрилися очі, щоб люди навернулися від темряви до світла, від сатаниної влади до Бога. Дорогі люди, Євангелія — це є радісна звістка, яку приніс нам Ісус Христос. Но ця радісна звістка, вона починається не дуже з радісної звістки, а це те, що ми є всі грішні, а Бог є святий, Бог є добрий. І прийде той час, коли всі ми будемо відповідати за свої гріхи. Плата за гріх — смерть. Це вічна розлука з Богом у пеклі. І це є погана новина. Люди не можуть себе оправдати перед Богом. Ніякі добрі справи чи великі гроші не допоможуть. І це є погана новина, дорогі люди. Але добра новина — це те, що дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Бог хоче подарувати вічне життя людям через Ісуса Христа. І тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть потрапити до раю. Чому тільки завдяки Ісусу Христу? Тому що Ісус Христос, Він прийшов на цю грішну землю, Він прожив святе, безгрішне життя. І Він пішов на хрест за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він заплатив своєю кров'ю за наші з вами провини. І Він не тільки помер, Він воскрес. І Він є живий. І Він і сьогодні рятує людей. Рятує від пекла, рятує від будучого Божого гніву, рятує від гріхів. Дорогі люди, нам усім є за що просити у Бога прощення. Нам усім потрібен Ісус. Тільки Ісус може дарувати прощення гріхів і життя вічне. Без Ісуса Христа ми цього не заслужимо. Ми не можемо бути прощені через те, що робимо щось хороше. Хтось вважає, що він не є грішний, бо не вбив, не вкрав. Но Ісус Христос сказав, хто подивиться на жінку з пожадливістю, це стосується і жінок, це вже в своєму серці зробив гріх. Слово Боже каже, хто знає, як чинити добро і не робить, має гріх. Дорогі люди, є речі, які не видні, невидимі, коли людина гнівається, ненавидить, обманює. Коли люди роблять, жінки аборти роблять, п'янствують, це є гріх, за таке в тюрму не садять, але Бог буде судити людей. Але є вихід. Ісус Христос, Він є наше оправдання. Ісус Христос, Він єдиний, хто може нас врятувати.
Дорогі люди, Слово Боже говорить, щоб всі люди покаялися. Покаятись — це признати себе грішним перед Богом. Це відвернутися від своїх злих доріг до Бога на 180 градусів і через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, отримати дар життя вічного. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, Він любить нас, і врятуєтеся. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Бог є любов, Він любить нас. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отче, благослови усіх цих людей, благослови Україну, помилуй наш народ і прости, зупини це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і нехай благословить вас Господь.
Дякую. Все, де виключати? Де? Тут двоє?
Вмієш телефоном користуватися?
Ну де? Ну тут було інакше раніше якось.
Та все жми, що ти.